Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно. З вами, як завжди, Євген, і сьогодні ми традиційно обговоримо всі найцікавіші новинки зі світу кіно. Ви дізнаєтесь про екранізацію Зельди, відміну українського дубляжу, нові епічні франшизи, численні перенесення релізів, ймовірний крах кіноіндустрії та багато іншого. Якщо вам до вподоби ця рубрика, обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки та залишайте коментарі. Щиро подякував за вашу підтримку, яка допомагає каналу розвиватися. І всім приємного перегляду. Еталонний фільм пограбування «11 друзів Оушена» прикував до себе увагу мільйонів, породив декілька успішних сиквелів, неоднозначний спін-офф та приквел, зйомки якого стартують уже зовсім скоро. Нова стрічка не перезапускатиме кримінальну авантюру та розгорне події у 1962 році під час Гран-прі Монако. До речі, це через 2 роки після релізу оригінальних друзів Оушена, які стали основою для ремейка Содерберга, тому ймовірно, що вони будуть якось пов'язані. Фільм представлятиме класичну історію кохання, просякнуту хитромудрими пограбуваннями, лоском та гумором, а головні ролі виконують сучасні Барбі та Кен. Кіношні відносини Гослінга та Роббі перетечуть у новий проєкт. Схожий авантюрний вайб, але значно драйвовішу оповідь обіцяє перший сольник Ітана Коена «Красуні в бігах». Режисер та його дружина виношували ідею зняти стрічку ще з середини нульових, але зважились на це тільки зараз. Дебютний трейлер пролив світло на історію двох подруг у виконанні Маргарет Квеллі та Джеральдін Вісванатахан, які відправляються у карколомну подорож Америкою з гангстерами, поліцією та незгасаючою іронією. Динамічний ролик також засвітив на другорядних ролях Педро Паскаля, Мета Деймона, Майлі Сайрус та Колмана Домінго. Перший максимально колоритний та театральний сольник Джоел Коен представив у минулому році та здобув локальну популярність. Неозброєним поглядом можна помітити, що на відміну від трагедії Макбета, «Красуні в бігах» наслідують творчий стиль Коенів. І я впевнений, що робота Ітана продемонструє все те, за що ми обожнювали фільми братів. Доки шляхи братів Коен на невизначений час розійшлися, брати Супер Маріо пліч-опліч продовжують свою історію. Після феноменального успіху в прокаті Nintendo офіційно оголосили щодо планів зайнятися іншими адаптаціями своїх творінь. Але нещодавно Кріс Пратт, подарувавши голос Маріо, а також актор французького дубляжу, втіливши Боузера, проговорилися, що фанатам варто чекати ще як мінімум два повнометражних мультики, адже брати Супер Маріо від самого початку замислювались як трилогія.
Поки що студійні боси не підтвердили продовження, але, здається, це питання часу, як і екранізація легенди про Зельду. Мережею стрімко ширяться чутки, що Nintendo та Universal знаходяться на фінальній стадії переговорів, і виробництво масштабної кінофраншизи довкола серії фентезійних відеоігор уже не за горами, але воно точно займе чимало часу, адже вірно представити незнайомій публіці Лінка з усіма його особливостями завдання явно не з простих. До речі, CEO Illumination, студії, що перенесла шалених водопровідників на великі екрани, спростував чутки щодо планів його кіностудії на екранізацію Зельди. І мені здається, DreamWorks, які, як і Illumination, входять у підрозділ Universal, могли б чудово зобразити видатну франшизу Nintendo. З головою планує поринути в анімацію і майстер казкових жахастиків Гільєрмо Дель Торо. Оскароносний режисер, як і більшість із вас, розчарувався в сучасному кінематографі з його горезвісною політкоректністю. За останні декілька місяців Голлівуд відмовив 5 проєктам Дель Торо. Навіть зараз, коли творець має безліч хітів, нагород і в цілому значний бекграунд, втілити свої ідеї у первісному баченні практично неможливо. А уявіть, як тяжко більшості маловідомих ентузіастів, яких підминає під себе нещадна система. На тлі відмов Дель Торо заявив, що випустить ще декілька фільмів, а потім повністю зосередиться на анімації. Наразі відомо, що режисер вирішив у цьому році втілити давню мрію та зняти власного Франкенштейна з Ендрю Гарфілдом, Оскаром Айзеком та Мією Гот, після чого продовжить роботу над адаптацією «Похованого велетня». Він, як і торічній Пінокіо, буде виконаний у доволі кропіткому форматі покадрової анімації. Розвивати анімацію прагнуть і в Україні. Продюсери «Мавки» планують побудувати навколо мультика справжнісіньку франшизу. Першим кроком у цій нелегкій справі стане багатосерійний приквел «Лісової пісні». У 12 епізодах Мавка та її вірні друзі подолають несподівані, веселі, а часом і небезпечні пригоди в надії відновити гармонію та повернути ліс до життя після жорстокої битви. Наразі можна ознайомитися із новим персонажем Всесвіту Повітрулею, але сам серіал, звичайно ж, перебуває на дуже ранньому етапі. А враховуючи затяжне виробництво «Мавки», про реліз серіалу, напевно, думати ще зарано, хоча цього разу українським креаторам буде допомагати французька анімаційна студія, що, можливо, прискорить процес. Спостерігати за розвитком українського кіно, музики, літератури, ютуба – неймовірно захоплююча справа. Ці галузі мають величезний потенціал для впливу на суспільство та просування мови і культури. Але так вважають далеко не всі, адже саме тоді, коли більшість українців нарешті поринула у свій культурний простір, влада вирішує знищити український дубляж. Той самий скарб, який роками зберігав мову та став своєрідним вчителем для величезного відсотку населення. Гадаю, не тільки в моїй соціальній бульбашці довгі роки єдиним представником українського контенту, на превеликий жаль, були лише фільми у чудовому дублюванні.
Нездоровий законопроєкт зруйнує цілу галузь, а сотні людей втратять роботу. Головна його мета – підвищення рівня володіння англійською мовою, безперечно важлива, але реалізувати її планують, як завжди, через задницю. Якщо законопроект буде ухвалено, то з 2027 року український дубляж зникне, а в кіно будуть транслювати фільми мовою оригіналу з субтитрами. І я розумію, що «Астероід Сіті» Веса Андерсона з неймовірною кількістю зіркових акторів, як і в цілому повальну більшість картин, круто переглянути в оригіналі, але найадекватнішим рішенням є надати глядачам можливість обрати, подивитися стрічку із субтитрами або в дубляжі. Думаю, до моменту виходу цього ролика це непорозуміння набере достатнього резонансу, і небайдужі українці допоможуть вірно відкоригувати недолугий законопроєкт. Щоб дубляж продовжував жити, а кількість свіжих багатосерійних та повнометражних картин не зменшувалася, Голлівуду потрібно відновити свої виробничі потужності. 2 травня стартував найбільший страйк сценаристів, який триває досі та з кожним днем набирає сили. Перелічувати кількість гучних проєктів, які стали на паузу, уже немає сенсу, їх дійсно дуже багато. Наразі лише гільдія режисерів, всупереч незадоволенню колег по цеху, підписала нову угоду, а сценаристи та актори продовжили переговори за закритими дверима. З 1 по 14 липня стане зрозуміло майбутнє кіноіндустрії, адже якщо вони не досягнуть домовленості, керівники гільдії можуть оголосити безстроковий страйк. Виробництво всіх проєктів, які ще трималися на плаву, зупиниться. Актори не зможуть брати участь у піар-компаніях уже готових картин, а різні фестивалі та церемонії, ймовірно, будуть перенесені. На тлі можливих протестів акторів ряд великих студій типу Sony, Universal, Marvel, Lucasfilm, Netflix та HBO вже скасували свої презентації на найбільшому з'їзді фанатів попкультури у світі Комікону Сан-Дієго, який має пройти з 20 по 23 липня. Зазвичай кіногіганти використовують фестиваль для просування своїх фільмів та серіалів, але туманне майбутнє проєктів, численні перенесення релізів та страх втратити купу грошей, залишивши стенди порожніми, безперечно вплинув на їх рішення. Водночас Netflix не просто відмовився від участі на Комікон. Стрімінговий сервіс провів черговий власний фестиваль під назвою Tudum, де й презентував численні промоматеріали, пов'язані з найочікуванішими новинками. Із найцікавішого це тизер серіалу One Piece, що вийде уже 31 серпня. Уривок із третього сезону Люпена, який повернеться 5 жовтня. Перші кадри амбітного серіалу «Аватар. Останній маг повітря», який варто очікувати у наступному році. Новина щодо касту фінального сезону «Дивних див» приєднається Лінда Гамільтон. Тизер карколомних пригод Берліна, якими ви зможете насолодитися у грудні. Захоплюючий трейлер адаптації «Проблема трьох тіл» про контакт людства з позаземною цивілізацією на тлі революції, а також бунтівного місяця Зака Снайдера, що дозволив заглянути за лаштунки знімального майданчика.
Ходять чутки, що новий фільм Снайдера у майбутньому має перерости у космічну франшизу, але наразі режисер підтвердив лише план створити дилогію, яка продемонструє черговий погляд на ідеї Куросави та розповість про групу героїв з далекої-далекої галактики, які збираються захистити мирну колонію та дати відсіч могутньому імперському завойовнику. Снайдер пообіцяв, що «Бунтівний місяць» буде представлений на Netflix у кількох варіантах. Перший розрахований на юну аудиторію, другий без цензури, а третій вже традиційно для справжніх шанувальників творця представлятиме собою режисерську версію. Спочатку Снайдер розробляв «Бунтівний місяць» як спін-офф легендарних «Зоряних війн». До речі, головний монополіст кіноіндустрії Дісней мріє перетворити неоднозначний ремейк «Короля Лева» на епічну сагу в дусі Star Wars. І це не дивно, адже 1,6 мільярда в прокаті є головним мотиватором студії. Міжгалактичними пригодами Сімба, звичайно, не похвалиться, але, як заявив президент корпорації Шон Бейлі, повнометражних фільмів у франшизі стане набагато більше. Дісней вже працює над приквелом «Короля Лева», який проллє світло на юність Муфаса та Шрама. Його реліз націлений на 5 липня 2024 року. До речі, щодо релізів, нещодавно Дісней внесли чимало змін у свій календар прем'єр. Варто відмітити, що третій «Аватар» Джеймса Кемерона вийде 19 грудня 2025 року. Фінальну ж шосту частину епічної історії світ побачить не раніше 31 року, а враховуючи плачевну тенденцію, і то пізніше. Найближчі «Зоряні війни» вийдуть у травні 2026 року, хоча який саме із фільмів це буде, наразі невідомо. Дісней також анонсували, що 16 серпня 2024 року у прокаті з'явиться новий «Чужий» з підзаголовком «Ромул» та перенесли плюс-мінус на рік повальну більшість картин Марвел, окрім стрічки про харизматичного найманця. Дедпулу магічним чином пощастило, і його шалені пригоди з Росомахою варто очікувати на півроку раніше, у травні 24-го. Як і Г'ю Джекман, до своєї культової ролі повернеться Дем'ян Льюіс. Актор зіграє Акса у фінальному сьомому сезоні «Мільярдів», який вийде уже в серпні. Міцний серіал про внутрішню кухню фінансового світу продемонструє грандіозний бій за місце на вершині. Творці обіцяють, що мільярди отримують епічну розв'язку із конфліктами, зрадами та інтригуючими коаліціями колишніх ворогів. Дем'ян Льюіс з'явиться у 6 з 12 серій і, гадаю, поверне багатько глядачів, які розчарувалися у минулих сезонах, та позитивно вплине на рейтинги, які значно просіли. До речі, персонаж Льюїса після сьомого сезона має всі шанси отримати власний проєкт, адже творці давно говорили про створення франшизи «Мільярди» і вже розробляють декілька спін-оффів з дуже креативними назвами «Мільярди Майамі», «Мільярди Лондон», «Мільйони» та «Трильйони».
Створюючи численні відгалуження колись успішного серіалу, автори керуються виключно комерційним інтересом, як за словами Джеймса Ганна, і численні супергеройські проєкти позбавлені творчого підходу, які руйнують репутацію та знижують глядацьке захоплення кінокоміксами. Він запевнив, що у новому всесвіті DC таким картинам не знайдеться місця. Першим режисерським проєктом Ганна після перезавантаження, як уже відомо, стане «Супермен. Спадщина», який буде присвячений юності Кларка Кента та його становленню. Роль людини зі сталі, на яку розглядали Ніколаса Голда, Джейкоба Елорді, Тома Брітні, дісталася маловідомому актору Девіду Коренсвіту, а образ його коханої втілить зірка серіалу «Дивовижна місіс Мейзел» Рейчел Броснаген, яка випередила Емму Макі, Самару Вівінг та Фібі Дайневор. На відміну від нового Супермена, хто зіграє оновлену Лару Крофт, ще невідомо. Вперше про роботу над серіалом «Томб Райдер» Amazon повідомили на початку року. Над сюжетом працює актриса та сценаристка Фібі Воллер-Брідж, відома по топовій драмеді «Флібег». Вона підкреслила, що серіал буде виконаний в дусі оригінальних ігор із 90-х. До речі, схоже на все, Amazon всерйоз взявся за франшизу про розкрадачку гробниць, адже окрім серіалу, компанія планує випустити повнометражний фільм, який буде тісно переплітатися як з новою грою від Crystal Dynamics, так і з багатосерійним проєктом Фібі. З іграми взаємодіятиме і нова мультимедійна науково-фантастична франшиза майстера кінокатастроф Роланда Емеріха. Амбіційне дітище режисера під назвою «Космічна нація» буде складатися з онлайн-гри, серіала та фільмів, які розгорнуть події у масштабному всесвіті, що знаходиться під суворим контролем трьох фракцій із абсолютно різними ідеологіями та цілями. Незважаючи на те, що останні роботи Роланда не можуть похвалитися успіхом, за його плечима знаходиться День Незалежності, Післязавтра та культова «Зоряна брама», яка трансформувалася у не менш знаменитий серіал з мільйонами шанувальників. Головне, щоб при створенні франшизи режисер не забував про сюжет, адже, захопившись, він може з легкістю потопити космічну націю в епічних спецефектах. Розкрив перші деталі свого наступного проєкта і Найт Ш'ямалан. Режисер уклав з Warner Bros. Багаторічний контракт, і першою їх сумісною роботою стане психологічний трилер «Пастка». Наразі відомо лише те, що події стрічки розгорнуться на концерті, а ознайомитися з новою порцією напружених сюжетних поворотів, майстерно поставлених кадрів та неймовірною увагою до деталей ви зможете наступного літа. У другій половині 24-го року повернеться і Венздей з другим сезоном. Гучний проєкт Netflix, який після зміни системи підрахунку переглядів став найпопулярнішим серіалом стрімінга, обігнавши майже вдвічі четвертий сезон «Дивних див», у своєму продовженні кардинально змінить акцент оповіді. Нещодавно Дженна Ортега заявила, що спін-офф сімейки Адамс сфокусується аж ніяк не на романтичних перипетіях Венздей, а безпосередньо на горор складовій.
Готична казка з елегантним стилем майстра похмурих комедій Тіма Бертона має здійснити дворічний стрибок у часі та, окрім нової заплутаної справи, приділити більше уваги передісторії головної героїні та її сім'ї. Зйомки другого сезону Венздей ще не розпочалися, але команда вже активно готується поринути у дивовижний всесвіт Невермора. Захоплюючим світом може похвалитися і нова робота ще одного знаменитого голлівудського казкаря Веса Андерсона. Астероід Сіті за 10 днів у прокаті зібрав 29 мільйонів. Хоча він і продемонстрував кращий результат за французький вісник, але, на превеликий жаль, не викликав інтересу з боку масового глядача. Причиною цього може бути багатошарова складна структура та непристойно велика кількість сюжетних ліній. Астероід Сіті представляє собою своєрідний калейдоскоп історій з традиційним надзірковим кастом, глянцевим стилем і театральною атмосферою, пронизаною іронією та трагізмом. Меланхолічна оповідь з безперечно глибоким закладеним автором сенсом нагадує яскраве сновидіння, що тісно перетинається з реальністю. Її не варто відразу аналізувати, просто вірте та насолоджуйтесь, а відкривши очі, повертайтеся до життя, адже, як зазначає маестро, не може прокинутись той, хто не спав. Як і Астероід Сіті, і Індіана Джонс стартував у прокаті гірше, ніж очікували аналітики. Реліквії долі за перші вихідні у світі зібрали лише 130 мільйонів, і це удвічі менше, ніж у далекому 2008 році зібрало Королівство Кришталевого черепа. Враховуючи колосальний бюджет, який становить майже 300 мільйонів, та тенденцію літнього кіносезона, відбити витрати легендарній пригодницькій історії точно не вдасться, а Дісней в черговий раз не збагатиться на ностальгії. Кращий старт за Індіану Джонса продемонстрував навіть провальний Флеш. На даний момент його збори знаходяться на позначці у 245 мільйонів, і це на 75 мільйонів менше, ніж у минулорічної невдачі студії «Чорного Адама». Стрічка, яку всі нахвалювали на передпоказах та продавали як найкращу супергеройську історію, єдине, чим мені запам'яталося, це масою дійсно крутого фансервісу і моментами влучним гумором, за межами якого, на жаль, знаходиться абсолютна порожнеча. На третіх вихідних збори найшвидшої людини на землі продовжують стрімко падати, і доля Флеша вже остаточно вирішена. Це черговий величезний провал студії. Тож чекаємо Джеймса Гана і сподіваємося, що йому вдасться вдихнути нове життя у всесвіт DC. На сьогодні все. Сподіваюся, вам сподобався ролик і ви дізнались щось цікавеньке. Дякую, що залишаєтесь зі мною, і до скорої зустрічі в наступному випуску. А якщо ви не бачили попередній, тут залишив посилання. Приємного перегляду.